Наше сьогоднішнє свято під гаслом проходить «Батяруй разом із Львівським на День міста». От. Наша сьогоднішня презентація якраз, власне, і до Дня міста ми підготували кілька подарунків, які чекають вас. Це екскурсія і потім концерт. От. Хочу зразу вам представити нашого першого спікера. Це директор Львівської пивоварні Роман Головня.
Дуже радий вас бачити в цьому чудовому закладі в такий день. Сьогодні Львову 756 років. Це особливий день для всіх львів'ян та гостей столиці Галичини. І Львівська пивоварня щороку намагається зробити це свято таким, щоб воно запам'яталося всім мешканцям і гостям Львова. Цей рік не є виключенням. Ми приготували багато подарунків. Сьогодні ми даруємо батяриків. Хто такі маленькі батярики, ми сьогодні вам скажемо. Спочатку дозвольте декілька слів про нашу компанію для тих, хто з нами не знайомий. Отже, компанія Carlsberg Group сьогодні пивоварна компанія номер один в Північній та Східній Європі, четверта компанія в мірі, яка має 150 ринків збуту, 500 пивних брендів. В минулому році компанія продала майже 12 мільярдів літрів пива. А основні етапи розвитку нашої компанії в Україні, тут багато інформації, відзначу дві дати. В 99-му році Львівська пивоварня війшла до групи BBH, а в 2008 році єдиним власником групи стала компанія Carlsberg. В Україні ми маємо багато відомих брендів, звичайно, це львівське, Славутич, наш квас Тарас, який є безперечним лідером на ринку кваса, сидр Сомерсбі, такі міжнародні бренди, як Tuborg, Carlsberg, Балтика. І в минулому році ми стали єдиним представником та дистриб'ютором таких відомих марок, як Guinness, Corona, Warsteiner.
Нарешті.
Що зараз відбувається на пивному ринку України після значного зростання в 2010 році? В минулому році ринок, на жаль, впав більш ніж на 2%, але нам вдалося наростити свою частку. Згідно даних компанії Nielsen, наша частка складає 28,8%. Ми зараз займаємо другу позицію на ринку. Наша ціль на цей рік плюс 0,3 пункти. Ми дуже сподіваємося, що євро нам в цьому поможе, адже Carlsberg є офіційним спонсором цього турніру. Львівська пивоварня сьогодні – це потужне підприємство з сучасними технологіями, обладнанням. В минулому році ми продали понад 160 мільйонів літрів пива.
Було сплачено до бюджету Львова 13,5 мільйонів гривень. Майже ту саму суму ми витратили на проєкти, які спрямовані на енергозбереження, покращення умов праці, екологічні проєкти. Як результат, ми вже вп'яте входимо до екологічного рейтингу регіону як соціально відповідальна компанія, яка дотримується всіх екологічних вимог. В минулому році ми, як завжди, приймали активну участь в культурному житті Західної України. Рік тому ми подарували місту перший в Україні пам'ятник броварям, який встановлений на проспекті Свободи. Також ми виступали партнером таких заходів, як День міста в Кам'янці-Подільському, концерт оркестру з такою складною назвою на День Незалежності України, фестивалі Флюгеру Львова і фестиваль байкерів в Ужгороді. Також нещодавно ми встановили годинник на нашій прохідній на вулиці Кріпарівській. Будь ласка, можете подивитися, дуже гарний годинник. Соціальне життя ми займаємо активну позицію. Ми встановили та подарували львів'янам та гостям міста багато лавочок в центрі міста. І туристи, і мешканці Львова залюбки там відпочивають. Також ми фінансово підтримали реставрацію фонтану біля оперного театру і ремонт аудиторій в Львівській політехніці. Висаджували дерева на вулицях міста і знову ж встановили єдиний в Україні пам'ятник броварям, який вже тоді, по задумці автора, мав своє продовження, яке ми сьогодні і презентуємо. Отже, нагадую, як все починалося. Пивоваріння – це давня традиція Львова, і пивовар дуже поважна професія. І для того, щоб вшанувати пам'ять багатьох поколінь пивоварів, ми вирішили встановити такий пам'ятник. А в 2010 році, наприкінці 2010 року, був оголошений конкурс, в якому приймали участь 5 українських митців. Перемогу одержав відомий львівський скульптор Володимир Цесарик, автор багатьох пам'ятників, до речі, не тільки у Львові. На цих фотографіях ви можете бачити декілька робіт Володимира. До речі, цей білий лев, який є в цій кімнаті, теж робота Володимира. Отже, батярики є продовженням цього пам'ятника. Наразі батяриків 5. Це невеличкі такі бронзові фігурки, які встановлені біля відомих кав'ярень, ресторанів. Вони будуть зустрічати гостей з келихом львівського. А де саме вони встановлені, ви сьогодні дізнаєтесь під час пивного туру з відомим істориком та знавцем Львова Ігорем Ляльо. Лельо.
Також сьогодні запрошую вас всіх на наше дійство на площі Ринок, яке почнеться о 17:15. Там буде багато різних активностей. Звичайно, кульмінацією цього дійства буде святковий концерт, хедлайнером якого, безперечно, є Кузьма Скрябін, якого представляти не треба. Отже, я всім дякую за увагу, дякую, що ви знайшли свій час приєднатися до нас.
Хочу представити і надати слово, власне, автору багатьох скульптур, зокрема батяриків, яких ми сьогодні презентуємо, це Володимиру Цісарику.
Доброго дня. Добре чути мене? Як ви вже чули, що ці батярики, які сьогодні презентуються, це продовження пам'ятника львівським броварям, який був встановлений рівно рік тому. Власне, ідея була така, що зробити не тільки, ми, коли розроблявся ще проект на пам'ятник львівським броварям, ідея була зробити не тільки пам'ятник як один, а доповнити його, додати якийсь додатковий сюжет, тобто розповідь в розповіді, сюжет в сюжеті. І оці маленькі чоловічки, які розташовані по цілому Львові, ці батярики, це є продовження цього пам'ятника. Як усім вам відомо, що скульптура – це мистецтво, яке розташоване в просторі, так? А, наприклад, є мистецтво, яке розтягнуті в часі, таке як, наприклад, музика, там, інші мистецтва. Так? І от була, власне, ідея розтягнути цей пам'ятник пивовару не тільки в просторі, а й у часі. Так? І от сьогодні вже пройшов рік, так? І історія цього пам'ятника, вона продовжується далі, тобто вона має продовження. Сьогодні презентуємо 5 батярів, які розташовані по різних місцях Львова. Стилістика їх, ви, можливо, бачили на картинці, ще побачите, вона також відповідає цій, власне, батярській тематиці. Вони не є такі, якби, невеличкі міні-пам'ятники. Так? Це такі атракційні скульптури, які там, можливо, трошки грубої ліпки, але відповідають настрою цих батярів. І також, коли я їх проектував, коли ліпив, також старався знайти стилістику, яка би відповідала пиву львівському. Мені, ви знаєте, я народився, я виріс у цьому місті в Львові, і мені дуже приємно долучатися також до історії Львова, дуже приємно щось робити для Львова. Також приємно, що є компанії, які, в тому числі Львівська пивоварня, яка також підтримує, якій не байдужа історія міста Львова. І Вона також підтримує ці творчі проекти і є небайдужою до творчого насичення. Бо також ви можете побачити, як вже було сказано, годинник на прохідній Львівської пивоварні. Ну, також я хочу подякувати компанії «Пікарт», яка втілила це все, відлила безпосередньо вже у бронзі. І дякую за увагу.
Тепер хочу запросити до слова пана Ігоря Лильо, власне, який презентує вам наш пивний тур «Мандрівка із пивом львівським», який теж був зазначений в анонсі. Коротенько тільки зазначу, що, власне, цей пивний тур був задуманий як ідея для продовження життя оцих батяриків, оцього пивовара, щоб якомога більше людей змогли з ними познайомитись, тому що ми хочемо, щоб вони продовжували своє життя в таких от екскурсіях, на яких зможе побувати багато-багато відвідувачів. Прошу, пане Ігоре.
Ми проводимо пивні екскурсії по Львову вже майже впродовж 2 років. І я дуже пишаюся тим фактом, що Львівська пивоварня запросила, власне, компанію «Кумпельтур» до співпраці. Напевно, багато хто з вас бачив в місті велобар, який їздить там по площі Ринок, це теж наша ідея. Ну і ми робимо різні симпатичні речі. А все, що сьогодні робить Львівська пивоварня, насправді це дуже великий соціальний проект. По тій причині, що мене колись викликав міський голова на розмову, каже, що це ви пивні тури влаштовуєте? Я кажу, ви знаєте, Андрій Іванович, кажу, ми намагаємося зробити, от колись був великий шовковий шлях, а ми намагаємося зробити шлях Брюгге, Мюнхен, Прага, Львів. От, а ми хочемо запропонувати людям не просто дегустацію пива, ми пропонуємо гарну забаву, ми пропонуємо пиво під хорошу їжу, і ми пропонуємо пиво під хороші емоції. В цих емоціях Львівська пивоварня займає надзвичайно важливе місце. Кращого пивного музею, ніж є в Львівській пивоварні, немає на сьогоднішній день в Україні. І є багато інших речей, цих скульптур, про які казав пан Володимир, і інші, які, власне кажучи, я думаю, дуже прикрашають Львів насправді. Батярики – це частина великої країни, яку будує Львівська пивоварня. Як ви вже знаєте, є пивовар і є його маленькі тепер діти, можна сказати, батярики. Я думаю, що це буде розростатися, дай Боже, я принаймні цього бажаю. А наше завдання – з'єднати їх всіх. Тобто ідею батяриків створила Львівська пивоварня, втілив її митець пан Володимир Цісарик, а Кумпельтур буде з'єднувати, ми будемо розповідати не про пиво і Львів, а ми будемо розповідати про Львів і пиво. Я думаю, що за останніх оцих 2 роки через пивні екскурсії пройшло вже більше ніж 2,5 тисячі людей, кожний з яких, ми в такій країні живемо, то знаєте, без бумажки ну ніяк. Кожний з цих людей отримав від нас спеціальний пивний паспорт, він отак виглядає.
І кожний цей пивний паспорт має всередині візи, які б'ються, і таким чином ми прославлюємо львівських пивоварів. Це їхній герб з 1425 року, а в 1715 починається промислове виробництво, власне, на львівській пивоварні. Тому я би хотів сьогодні, дозвольте мені так трошечки два слова сказати і вручити перші такі також паспорта директору пивоварні. Я сподіваюся, що ми вас безплатно проведемо на львівську пивоварню. Пана Цісарика також, я так думаю. А цей чоловік вже має, він вже в кишеню заховав, собі там все підписав. Так що я думаю, що дуже сподобається. Ще одна річ. Кожний з батяриків має свою легенду. Ну, наприклад, це батярик, який сидить на подвір'ї Монспіуса, дуже цікавого ресторану пивоварні. Він тримає в руках гроші. Не наші гроші, там, бачу, така буква така якась конкретна, та легко впізнавана. Але я сподіваюся, що її дуже швидко затруть. У нас у Львові взагалі люблять терти, бавитися і так далі. Другий батярик знаходиться в нас, власне кажучи, біля ресторану «Амадей». Це такий батярик для митців. Одним словом, якщо натхнення, то потерти, яка-небудь нова пісня, я думаю, так обов'язково з'явиться. А наступний батярик, це в нас з прецлями стоїть, знаменитими. Я вам історію його ще розкажу, це все докладніше. Він у нас стоїть біля чудового закладу, знаменитого «Дзига», який народив також багато і породжує постійно багато ідей. Я так розумію, що Марек, напевно, там не буде відходити від нього, буде терти без перестанку також. Наступний батярик у нас стоїть біля ресторану «Кентавр». Він, власне, не стоїть, він сидить. Знаєте, еміграція – це така штука, яка постійно, перманентно присутня в Західній Україні. Нас кудись весь час тягне, от там на валізі він відпочиває з цим пивом. Ну, подивимося, потрем його сьогодні також, хто зна, може, вам візу куди-небудь дадуть. От. А наступний, останній батярик, він у нас такий, як би це так сказати, тепер так не прийнято, ну, жінок він любить. Ну, нормально, ні, ну, кого ще любити? Пиво і жінки – це якраз от дуже добре поєднується, і тому він стоїть у нас біля віденської кав'ярні, йому там буде не сумно, він стоїть поряд з Швейком, який сидить також з гальбою пива, і також йому там затишно і приємно. Хочу всім оголосити, на наші екскурсії запрошуємо не тільки дорослих, але тільки дорослим даємо пиво. Офіційне оголошення. Ми в цьому плані дуже ретельно підходимо разом з Львівською пивоварнею до цих речей. Ну і останнє, так, щоб не багато часу займати, хочу вас всіх запросити, вас і ваших друзів і знайомих на чудові пивні тури у Львові. І можу вам сказати, що львівське пиво то є кляса, робить з хлопа супераса. А якщо хлоп суперас, то й жінкам непогано. Так що, будь ласка, приїжджайте до нас, і думаю, що пивні екскурсії у Львові вам сподобаються. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Хочу нагадати, що для вас буде екскурсія після фуршету. Не розходьтесь. Пан Ігор особисто проведе по всіх батяриках і розкаже детально легенду і ще, можливо.
П'ять наразі уособлень от моєї скромної персони. Я п'ю, Я постійно десь їду. Нині, до речі, прилетів з Праги через Мюнхен і вже по дорозі півка дьорнув. Я люблю жінок, слава Богу, не мужиків, от маю чим похизуватися. Я постійно розтягую якісь акордіони, тобто ну, я сьогодні на своєму місці. Мені дуже пасує, я не то, що я горджуся тим своїм амплуа, мені воно просто пасує, і я тішуся, що сьогодні маю де себе запрезентувати. Сьогодні буде концерт, який нетиповий для Скрябіна. Пару тижнів тому ми попробували, зробили репетицію, чи можна то виносити на велику сцену в пивному домі Річарда Домса. То є концерт з джазменами, з акустика квартета, харківські музиканти, віртуози, джазмени, які будуть нашу програму грати в джазі. І то є дуже хуліганська тема, тому що наскільки джазмени пробували прилизати мою хуліганську особистість, то виходить так, що я зіпсув їх. От. І що з того всього буде, то на сцені можна буде подивитися, як я псую джаз. Все, дуже дякую.